Добрий день, шановні учні. Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас страшні, страшні інтеграли. Ось вони. Дивіться, на рисунку зображено графік функції y равно f от x, визначено на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Укажіть правильну подвійну нерівність, і далі яке жахіття взагалі йде. А один інтеграл від 0 до мінус 2, b від 0 до 2, c від 2 до 4. Дивіться, це вже той момент, коли той, хто вчив, собирає слівочки, а той, хто не вчив, вибігає в ужасі у вікно десь на цьому моменті в НМТ. Що перед нами? Як це розв'язувати? Треба знати, що інтеграл, саме його геометричний зміст, це фактично площа фігури обмеженої і на якомусь проміжку по х. Тобто межі інтегрування в даному випадку, ось ці числа, це є межі по х, на яких визначена фігура. І інтеграл, він тут дорівнює А, дорівнює Б, дорівнює С, тобто в зворотньому напрямку, щоб вас заплутати так далі, що А дорівнює інтеграл. Насправді, скоріше, інтеграл дорівнює А, це площа фігури, визначеної на проміжку. Дивіться, від 0 до 2, до мінус 2 це у нас, ну, правильніше, від мінус 2 до 0 це А, від 0 до 2 це Б, і від 2 до 4 це С. Ось ці фігури. І інтеграл — це їх площа. Ну і після цього, звичайно, дуже просто відповісти, що найменше це С. Ну, серед цих двох B більше, бо воно таке випукле, а А таке пряме. Тобто С менше А менше Б. Правильна відповідь В, і єдине, що я тут хопа. Ну, якщо було цікаво, проходьте до мене на канал, підписуйтесь. Ну, будь ласка.